Слава Україні! Вересень, врожаї в саду, плоди осені. Підемо зараз в сад, буду висаджувати вейгелу. Красивий дуже квітучий кущик і квітне два рази за сезон. Все розкажу і покажу. І ось тут червона калина, символ України. Ходімте до саду. Ось такий саджанець вейгели у мене. Купила я його у бабусі на базарі за двадцять гривень. Він маленький, але доволі такий нічого гарненький. Підготувала для нього яму на дуже сонячному місці, тому що вейгела полюбляє сонечко. Дуже в нас суха земля. Живу на Поліссі, Київська область, дощів у нас майже не було все літо. І ось така дуже суха земля, тому буду саджати в грязь. Покажу, як це. Як казала бабуся, саджайте в грязь, буде рости як князь. Сподіваюсь, що ця квіточка виросте, буде квітнути і мене радувати. Так, яма в мене є. Дренаж я насипала. Буду зараз висипати перегній, компост, ну і водичкою буду поливати. Зараз все по черзі буду вам показувати. Засипала з перегній, хорошу землю їй. Заглибляти її сильно не буду. Зараз я її витягну з горшечка. Ось так перехилю вниз. Так. Посажу на тому рівні, на якому вона й була. І ще так ось, як вона дивилась до сонечка, ось так буде вона в мене рости. Буду заливати водичкою.
Дуже у нас сухо. Є вже мрія, хочу крапельний полив, щоб рослинки так не мучилися в спеку. Тому дасть Бог перемогу і почнуть здійснюватися інші плани мрії, бо зараз мрія у всіх одна. Скоріше б закінчилася війна. Зараз гарно вода буде впитуватись, я буду підливати, аж поки така грязь буду потрушувати, щоб гарненько корінці всі були без повітряних цих кульок, водяних цих ось бульок. Ще підлю. Зараз гарненько її вже досиплю все з ґрунтом, замульчую і вам зараз покажу. Ось так підсипала гарно ґрунтом, замульчувала. Хай росте вейгела, радує мене. Навесні, я сподіваюся, вона дуже-дуже мене порадує, заквітне. Час їй вкорінитися ще є. Тому підемо ще по саду, вам зараз покажу ще деякі кущі вейгели. Є у мене ще один кущ вейгели, він висаджений влітку. Висадила я його влітку, знаю, що це не бажано, але мені дуже хотілося цей кущ і дуже хотілося, щоб він взиму пішов вже гарно, прижився, гарно розвив кореневу систему, щоб я не хвилювалася, чи він перезимує. Ось так він квіт у мене вже, залишилося ще два бутони. Досить непогано прижився. Виділила я для нього сонячне місце. Він повністю росте на сонечку, тому що вейгела розкриває свою красу тільки на сонці. Це кущ, який не квітне в тіні. І навіть і в півтінь він не дуже любить. Тому виділяла для нього сонячне місце серед саду. Ходімте, ще покажу, які в мене є кущі. Ось така є ще в мене вейгела з світлим забарвленням листя. Квітла вона світло-рожевими квітами. Коли я її висаджувала, також вона у мене висаджена влітку.
Другий раз вона не заквітла, на відміну від темно-рожевої. Але нічого, гарно прижилась, підросла за літо. І дуже-дуже сподіваюся, в наступному році ця красуня порадує мене своїм цвітінням. Вейгели у мене також замульчовані, тому що випаровується дуже швидко вода, перегріваються корінці. Ніяка рослина цього не любить, тому стараюся мульчувати. Саджаємо квіти, робимо красу на цій планеті для майбутнього нашого покоління. Тому що доки живуть рослинки, доти живуть і люди. Займаємося озелененням разом. Чекаємо на перемогу, віримо в наших захисників, любимо свою неньку Україну. І все буде, все буде Україна.